Стаємося дітьми Божими. Так от, якби ми з вами довго роздумували, що для того, щоб треба їсти, мусить бути правильний раціон. Вода має бути чиста, їжа має бути так само чиста, повітря має бути чисте. І ми би з вами так сиділи, розважали один день, другий, минуло би 5 днів, а ми би далі думали, наскільки ця їжа має бути правильна і досконала, щоб вона кожну нашу клітинку, скільки має бути магнію, скільки має бути кальцію. Другий тиждень минув, а ми розважаємо. І ще, може, навіть сперечаємося, хтось каже, обов'язково треба в раціон моркву додати. А той каже, ні в якому разі не можна їсти бульбу. Ви, може, чули, що дорослим не можна молока пити. І сперечаються між собою по страшній силі. Ну, то би люди просто повимирали. Християнство – це не теорія. Християнство – це не ідея. Християнство – це життя у Ісусі Христі. Тому ми щодня молимося, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І от я дуже люблю повторювати, я так питаю людей, хліб наш насущний, що то? Та більшість до нинішнього дня думає, що то батон сихівський. Або як сміялися, кажу, знаєте, як молився українець і молився поляк. Поляк молився, і, бо то по-польськи буде хліба нашого повшеднього дай нам дісій. Ну, говорить, хоч кавалик малий, але білего. А українець молився, каже, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хоч може бути чорний, але кавалок слушний. Ну, я вам чесно кажу, що більшість християн до нинішнього дня переконані. От ми щодня молимося ту молитву. Ісус Христос каже, я хліб життя. Це те, що я говорив про причастя тих двох природ. Отже, коли Христос приходить до нас, коли ми приймаємо Христа, коли своє життя, незалежно чи ти папа, чи хлібороб, чи двірник, чи доктор комп'ютерних наук, коли Бог дотикає, Він тебе настільки любить, що причащає собою, щоб ти жив, щоб я жив. І нема інакшої стежки, як тільки через Христа Ісуса отримати дар життя вічного. Ми його називаємо Спасителем. Я не знаю, чи довго, може, ще ви будете мати запитання, якщо ще будете мати силу, щоб можна відповісти. Я вам просто так хочу, щоб нам це запам'яталося. Ісус є Спасителем. Ну, кого ми називаємо Спасителем? От МНС. Хтось в пожежі, п'ятий поверх, сам вилізти не може. Стрілу підняли, пожежник раз на руки, на плечі кинув. Ким ми його будемо вважати? Нашим рятівником. Він нас порятував. Ми самі собі не могли з того дати раду. Хтось тоне, не вміє плавати. Йому там будуть рецепти давати. Давай, греби сильніше. Не в той бік пливе, давай в ту сторону.
Хтось буде казати, набери повітря і під воду, знаєте. А хтось просто кинувся, ризикуючи своїм життям, і взяв і витягнув. Спасителем буде не той, що теорії придумає. Спасителем буде той, хто своїм життям, ризикуючи, витягнув. Ми Ісуса називаємо Спасителем. То, що отець Василь казав, ми самі не можемо в собі порятуватися. І Він, щоб порятувати, стався для нас чоловіком. Був Богом завжди, ним все повстало. Без нього нічого не повстало. Чоловіком не був. І стався задля нас. І коли воскрес, воскрес як Бог і як чоловік, і сів праворуч Отця. І каже, що я не залишу вас сиротами. Кожному з нас приготував місце. І це дуже важливо пам'ятати про то. Дитина, коли 9 місяців в утробі матері, їй там надзвичайно добре. Якщо ж її мама любить, живить ту дитину, ніхто не хоче вилазити на той другий світ. Доведено науково. Але починаються поштовхи, і дитину виштовхують в той світ, вона кричить, вона боїться, вона переживає, вона собі і уяви не має, що вона тут побачить. Їй отак підходить бути в утробі. Ну якщо в такому стані залишиться, загине. Вона народжується, а там було тепло, тут зимно. Бере перший подих, потім по якомусь часі відкриває очі, дивиться на цей чудовий, неповторний світ, вчиться жити, любити, творити. І як би свою маму хто не любив, перевірено на досвіді, назад ніхто не хоче. Наше народження для вічності є мить. Хто дуже хоче затриматися тут, цей губить все. Ми повинні мати ціль. Наша ціль повинна бути зрозуміла. Бо людина, яка не має мети, вона смішна. Розказують про чоловіка, що сів, знаєте, в електричку. І так всі їдуть спокійно, він так метається з одного кута в другий. Туди-сюди, туди-сюди. Поруч його хтось питає, говорить, що таке йому? Та говорить, от проблемка якась, каже, ну що таке? Каже, так було зимно, каже, на вулиці. Змерз, каже, дивлюся, така тепла електричка, я, каже, заскочив, а не знаю, куди вона їде. Ви знаєте, що люди деколи так. Закінчу школу, піду працювати це, це, це. Покликання людини жити завжди. Ісус каже, я виноградина, а ви гілочки. Якщо ми робимо у своєму житті гріх, відходимо від Бога, відломайте гілочку, вона за 3 дні засохне. Коли ми йдемо до сповіді, нас зачищають, стружку з нас знімають. Бо ми про себе там говоримо найгірше. На тій виноградині роблять надріз, вона кровоточить.
Бог лиє свою кров, щоб ми жили. Кожної неділі за нас, коли збирає на спільну літургію, це тайна вечеря для нас. І тоді нас вставляють в Христа. І тоді ми, будучи дичками, гіркими, недобрими, злими, нервовими, кривими в духовному розумінні, горбатими, сліпими і глухими, помаленьку починаємо приймати в себе цей дар Його животворної крові. Він робить нас учасниками себе. Кожного разу, як тобі і мені дасть святе причастя, я хочу, щоб ти зрозумів, зрозуміла, що ти у Христа вдягнулася. Хочу, щоб ти і я подивилися на світ тепер Його очима. На всіх людей, так як Він дивився. Хочеш, щоб ми йому кажемо, ти, учні кажуть, Господи, він каже, ви мене називаєте Господом і Учителем. І добре кажете, бо так воно є. Але я і той, хто зігнувся і помив вам ноги. І тепер до найстрашнішого гріха, до гордості, який між нами і Богом робить страшенну стіну. Бо саме смирення дає можливість побачити світло і зрозуміти свої немочі, і знати, як хто наш Спаситель, а гордість ставить нас на місце Господа Бога, ми все рішаємо. Ти куди поїхав? Там не то, а ти бачив, що було? О, дивися, президента вибрали, ти чув, що він там? І тоді, ну хто самий главний на тому світі? Ну, звичайно, я. Ну як? Цей не туди, цей лівий, а цей правий, цей кривий, а цей горбатий, цей сліпий, а цей такий. І тут все вирішує. Ну, звичайно, що вирішую я. Хто добрий, а хто злий. І це найстрашніший гріх. Він, можливо, ми лишаємося в тому самому місці планети, але відстань між нами і між Богом, який так близенько до нас і стає безмежною. Гордість – це жахливий гріх. І ми можемо навіть навчати науки християнської, але будучи гордими, воно робить велику шкоду. І я от, оскільки ми в першій нашій лекції, на конференції говорили про любов, хочу пригадати такий приклад. Я вже багато років роздумую, зараз в Свічадо вийшла гарна книжечка, такий Джон Пауелл, мені здається, що як стати щасливим, чи щось таке. Я не пам'ятаю добре, але це дуже знаменитий психолог зі світовим іменем, і це католицький священник. І в нього колись була дуже маленька книжечка, вона називалася «Чому я боюсь любити». І в нього в тій книжечці була така цікава історія. Він оповідає, як мама малого жида у Нью-Йорку збирає на вулицю. А вони, євреї, тоді жили в одному такому гетто. Ну і мама попереджує, каже, синку, одягнула в чисту сорочку, все. Ти, каже, будь уважний, далі за тих два квартали не заходь.
Ну, але малий послухав маму, знаєте, питає, ти знаєш, як сі називаєш, знаєш, як сі кличеш, знаєш, знаєш, на всякий випадок. Та й пустила дитину на вулицю. Він бавився. І десь зовсім не зауважив, як він перейшов через тих два квартали. Тільки він перейшов через ті два квартали, зразу там з'явилися старші хлопчиська, обступили. Кажуть до нього: малий, слухай, ти часом не жид? Ну, він стоїть і не знає. То часом не твої родичі розіп'яли Христа? Ну, він стоїть, не знає, що сказати, 11 років хлопець. Ну, йому дали перший урок катехизму. Його збили на квасне яблуко. Малий жид вернувся додому, весь обшарпаний в крові. Мама питає: синку, що з тобою сталося? А він хлипає, не може навіть говорити. Мама схилила його над мискою, обмиває лице від крові. Єдине, що той малий жид спитав: мама, а хто такий Христос? Перша наука катехизму в житті того чоловіка була така. Йому в житті не повезло. Є такі жиди, що вони шулери, хитрують, знаєте, там. Йому не повезло в житті, він завжди був бідакою. І він своє життя закінчував в такий спосіб, що він годувався в католицькому монастирі коло стола. В одному монастирі був один стіл, де кожен день давали комусь їсти. Це називався стіл Христа. Він за тим столом кожен день обідав, але через той перший урок катехизму він в житті ніколи так і не стався християнином. Світ дуже часто нам закидає і каже, якщо Христос був такий добрий, чому ви живете інакше? Ми змирилися з порядками того світу. Христос каже, кожен, хто хоче бути моїм учнем, хай зречеться себе, бере на себе свій хрест, робить виклик світові на щодень, постійно, хай довірить до кінця все життя тільки Христу Богу. І на сам кінець. Після того, як розвалився Совєтський Союз, це що Христос Спаситель. У Чехії була родина, тато міністр і мама працювала в міністерстві. Дуже добре жили. За совєтських часів вони були пани найвищого гатунку. Як то все розлетілося, звичайно, вони ідеологічні погляди поміняли, а матеріальне своє життя і посади залишили. Так і в нас в Україні було. І в них ріс синок, який був, отак як отець Василь показував, він просто порожній. Їсти, пити було, стрілялки всякі на комп'ютерах, то все.
Друзі були дуже круті, вони їздили на крутих тачках, вдягали тоді спеціально таку одежу, що один другого могли впізнати, чи ти з тої касти, чи ти не з тої касти. Все нормально було, слава КПСС, а вечором вони сиділи по ресторанах, один перед одним хвалилися, в кого які ліпші мешти, в кого яке нова рижуха, цепуха. Це так і було. От вистали, а їсти, пити гарно було, дихати все було. Не вистачало, попробував перший раз курнути. Потім йому сказали, та ти нормальний пацан, та візьми собі трошки драку. Та дивися, всі пацани курять, що ти? Він попробував, і йому дуже сподобалося. А оскільки в душі була дуже велика порожнеча, то до того драку почав його тягнути постійно. Потім по якомусь часі йому запропонували, що ти як дитина, та візьми нормально ширку, один раз собі. Бачите, я цілий час намагаюсь наголосити, біс хоче нас мати рабами, біс хоче нас тягати, біс забирає в нас нашу свободу. І саме люди, які починають з маленьких речей, стаються страшними рабами. Ісус нас попереджує. Я кажу вам, будьте точні в малих речах, я вас поставлю над великим. Церква вчить, каже, не дивися лихих малюнків. Та що тут такого? Не дивися поганий фільм. Та що тут такого? Всі говорять, та що ти з 18 століття чи що? Людина раз попустить собі, другий раз, а біс каже, молодець, ти вже тепер дорослий, дивися, тебе починають тепер нормально друзі поважати, ти тепер розв'язаний, вільний. І тоді людина крок за кроком втікає від Бога, і їй здається, що вона себе творить божество. Друзі тепер уважають, що серйозний дядько получився. І отак біс крок за кроком затягує петлю на шиї людини.